Друзі, нас інфо перші. Про головне поїхали. Сибір колошмарить від катаклізмів, але і це ще не все. Все по черзі зірвали атаку. Пише, що під час останньої ранкової атаки шахедами і ракетами по Україні чомусь Курська зупинилася останніми наказом. Там пожежа та лунають нові вибухи. Відрізали від постачання до кільцевої системи Росії наземні сили спецназу Зе Ес У, а парочка шахедів через РЕБ сьомого квітня. Шостий раз за останні півроку оплюхнулася прямо на станцію. У той же час після також потужного вибуху в Києві телеграм-канали пишуть, що одна із ракет «Кинжала» змінила траєкторію та вибухнула поряд із реактором. Незапланований скид. Хотіли вдарити по захопленому бункеру на кордоні в Білгороді, втім не вийшло в окупантів істерика. Ситуація критична. Станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час поставки зброї Україні та зірвати курський наступ Зе Ес У. Крім того, збільшився рівень радіації, хмару може погнати на Москву. Догралися вони. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на станцію впав свіжий кинжал, випущений мігом. Триває розбір завалів. Корейські війська приступили до охорони станції. Сьогодні спати не буде ніхто. Пишуть, що за вечір уже понад триста загиблих окупантів. Окрім цього всього, страшні пожежі у Сибірі, боротися з катаклізмами нікому, оскільки Путін погнав усіх на війну. Пожежі розпочалися, як і землетруси та аварії на АЕС. Одразу після удару по Кривому Розі окупантів дістала карма. Страшна вбивча карма. Сибір у вогні. Масштабні пожежі в кількох регіонах Росії поширюються з шаленою швидкістю через ураганний вітер. Полум'я підступає до будинків, а місцева влада не справляється. Людей замість евакуації просять вийти на боротьбу зі стихією з лопатами і мітлами. Деталі в матеріалі Юрія Куцого. Полум'я, пил і паніка. Сибір охопили масштабні пожежі і посилює їх ураганний вітер. А за лічені години степові займання перетворилися на справжнє стихійне лихо. Регіони один за одним оголошують режим надзвичайної ситуації в Хакасії, Красноярському краї, Кузбасі та Алтайському краю. Десятки пожеж. Тамтешня влада визнала безпомічність екстрених служб і просить про допомогу місцевих жителів. Івана Сажин, голова Калінінської сільради Устя Абаканського району Республіки Хакасія. У кого є можливість, виходьте з лопатами, мітлами, треба гасити. Це офіційне звернення до жителів Сибіру. Замість пожежних машин народна мобілізація. Але вітер, коли розносить вогонь на десятки метрів, такі методи марні. Місцева влада визнає, лише в Хакасії понад сорок займань, подекуди пилові бурі, видимість падає до кількох метрів. Попри небезпеку на дорозі, люди намагаються виїхати з охоплених вогнем районів. Одночасно у Сибіру тривають масові відключення світла через стихію знеструмлені шість районів Кемеровської області, п'ять Алтайського краю, ще кілька в самій Хакасії. Ігора Тітянкова, мера міста Ачинська, моніторю ситуацію в місті. Багато відключень, надійшло близько сорока звернень. Російські чиновники вже знайшли причину стихійного лиха, природа і людська недбалість. Мовляв, Сибір горить Щороку навесні, коли є сухість, а місцеві жителі спалюють сміття, що назбиралося за зиму. Владислав Логінов, мера Красноярська, де розташовані несанкціоновані звалища у приватному секторі. Зверніть увагу, прошу людей не викидати сміття, не підпалювати, бо саме це і спричиняє пожежі. На рівні губернаторів ситуації зовсім має вигляд стабільності. Займання, мовляв, незначні на будинки перекинулися мінімально, усе як зазвичай під контролем. Михайло Котюков, губернатор Красноярського краю. Кількість пожеж в основному це ландшафтні пожежі, переходи на будинки мінімальні, в деяких районах усе під контролем. І доки вогонь знищує гектари степу, а подекуди і житлові будинки, люди рятуються самі за відрами та лопатами і без гарантії, що завтра їм буде де жити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.